Знаєте, в цьому є і дивина, і е, я вам чесно скажу, е, інформаційна хвиля, піднята проти е, щодо напрямку Борова, в мене викликає, ну, певне роздратування, тому що тут ми маємо вже, ну, знаєте, вивчити уроки за десять років. Пробачте, ми вже з цим стикаємося з дві тисячі чотирнадцятого року, що противник там готує наступ, і вся увага інформаційних джерел зосереджується на цьому ще навіть наступ, який навіть не відбувався. Ну, скажімо так, десять тисяч в районі Борової, а що тоді казати на, про Сумський напрямок, де зосереджено п'ятнадцять тисяч, що казати про Харківський напрямок, де зосереджено тридцять п'ять тисяч військ і так далі і тому подібне. Тобто ми маємо тут, ну, просто класичну операцію, і, вибачте, можу повторити ще раз, до якої ми мали вже звикнути, що противник буде робити все, щоб відволікти нашу увагу, в тому числі і застосуванням, скажімо так, нестриманих е- наших співвітчизників, які вбачають в цьому або зраду, або якесь, е, якусь незрозумілу поведінку. І це відволікання уваги має досить чітку, чітке пояснення. Це пов'язано з тим, що бої на торецькому напрямку, а в торецький напрямок я включаю і Часів Яр, і Покровський напрямок, і рух противника від Очеретиного на північ до дороги, що поєднує Покровський і Костянтинівку, і, власне, штурмові дії в районі самого Торецька, Нового Йорку і, і інших локацій, з тим, що противник обрав це, саме цю ділянку нашого фронту для виконання своїх поставлених задач, розуміючи, наскільки важливою є ця задача. Тому ми з вами спостерігаємо саме такі інформаційні вкиди, знов-таки, на які, на жаль, і на великий подив ведуться наші співвітчизники, а, і ми маємо розуміти, що таких вкидів ще буде дуже і дуже багато. Я не здивуюся, якщо завтра, наприклад, противник демонстративно почне готуватися до якихось активних дій в районі Вугледара або інших локацій. Треба зрозуміти, війна йде по всій, по всьому, по всьому, по всій лінії бойового зіткнення. І такі концентрації противника можуть бути. Питання в іншому, чи зможуть вони реалізувати ці концентрації. Тому що, ну, знаєте, попри те, що ми говоримо, що противник дуже потужний, він має перевагу в силах та засобах, але, як ми бачимо, починаючи з осені минулого року, говорити про якісь стратегічні прориви противника немає жодного сенсу. Так і в подальшому. А чому так, так і в подальшому буде відбуватися? Чому саме зараз? Ну, елементарне пояснення, тому що противник цілком усвідомлює, що таке поняття, як вікно можливостей, для нього потроху закривається. Внаслідок відчайдушних, скажімо так, дій, трошки запізнілих, ми зараз поновлюємо наші бойові порядки свіжими силами, свіжим людським, людським ресурсом. Ми отримуємо все більше і більше техніки від наших союзників, ми отримуємо все більше і більше боєприпасів, як від наших союзників, так і внаслідок нашого виробництва. Тому противник, ну, робить все можливе для того, щоб, ну, зробити виконання поставлених ним завдань можливим. Задача наша – зберігати спокій і не вестися на такі провокативні заходи. Хоча ну, ніхто не може сказати, що противник не піде в наступ. Звісно, піде, як він це робить на багатьох інших ділянках фронту, або намагається атакувати. Ну, знаєте, давайте скажемо так, територію Білорусі ми поки що з вами полишимо в спокої, тому що на сьогоднішній день сама природа і ті можливості, які там спостерігаються, виключають проведення будь-якої наступальної операції. Сама, сам білоруський корпус російської армії, давайте правильно називати те, що там знаходиться, не спроможний вести самостійні бойові дії, російських військ там немає. А що стосується, що стосується дозволу на ведення вогню, то є два пункти, які нарешті включилися. Це логіка і здоровий глузд. І ви знаєте, навіть уважно вивчаючи матеріали американської преси, заяви американських посадовців, я все частіше стикаюся з такою думкою, а який сенс надавати однією рукою далекобійну зброю, а другою рукою обмежувати дії українських сил оборони щодо її застосування. Таким чином, логіка і здоровий глузд поступово перемагають. Треба розуміти, що в Америці напередодні виборів триває ну, досить така серйозна і заплутана політична гра. Тому, знаєте, там є боротьба інтересів, і, повірте мені, не тільки з республіканців треба робити такого цапа відбувайла щодо передачі озброєння і застосування озброєння в Україні. Там і у демократів не все в порядку, якщо бути абсолютно чесним. Тому е- логіка нарешті перемогла і здоровий глузд, і тому е- ми розглядаємо питання застосування цієї зброї по тих об'єктах, які ми визначимо доцільними до, для ураження, маючи на меті унеможливити дії противника як на Сумському і Харківському, так і на Луганському, Донецькому, Запорізькому і Херсонському напрямках. Ну і, безперечно, Крим. Без Крима нікуди, без Крима перемоги в цій війні не буде. Безперечно, ви розумієте, ну тут можна вдаватися в теорію проведення повітряних операцій. Якщо дуже коротко, чим більше відстань, тим більше треба брати пального, щоб долетіти до зони виконання бойових завдань, і, відповідно, тим менше можна брати бомбове навантаження, яке може бути використано. Тобто, чим далі знаходиться від е, зони бойових дій авіація противника, тим складніше буде наносити удари. Це перша ітерація. А друга ітерація полягає в тому, що, самі розумієте, якщо ми знаємо, коли, в який час, якого напрямку злітають бомбардувальники, які е, летять для пуску ракет по Україні, то, відповідно, ми будемо безперечно знати і про час е, зліту таких літаків, і будемо готові до відбиття такої повітряної атаки, що також зменшує ефективність використання авіації противника. І саме тому ми зараз, не маючи переваги в повітрі, все одно вирішуємо питання нейтралізації військово-повітряного компонента російських окупаційних сил. Ну, ви знаєте, я не є авіаційним експертом, тому в таких деталях я не можу сперечатися з тими людьми, хто дійсно відповідає за ці питання і розбирається в них досконало. Ну, але з точки зору планування та використання, бойового ресурсу, то можу сказати наступне, що в принципі з одного боку, боку використання таких бомб, ну, можливо, тому що вони є в природі. З іншого боку, ми тільки що з вами говорили, наскільки складною є доставка такого боєприпасу до місця виконання завдань. І з третього боку, давайте будемо говорити наступне. Ці боєприпаси, власне, як і, ну, фактично сто відсотків зброї, які ми зараз, якою ми зараз користуємося при веденні бойових дій, і ми, і окупанти, вона створювалася під філософію холодної війни, коли щільність військ була в рази більша. Тому, попри такі, ну, досить вражаючі показники, і ми можемо сказати, що такі показники є, ну, прийнятними, допустимими, ефективність від такої бомби е, буде не дуже високою. Тобто запустити то її можна, а наскільки ефективною буде ураження цією бомбою, питання відносне. До чого йдеться? Ну, самий простий приклад, що раніше на ділянці фронту, яка отрим-, яку отримувала дивізія, тобто п'ятнадцять тисяч осіб, зараз знаходиться бригада п'ять тисяч осіб. Тобто рівень розосередження особового складу настільки великий, що, ну, я б сказав так, що ефективність використання саме такого боєприпасу проти військових, ну, викликає певні сумніви. Знов таки, це небезпечна зброя для тих, хто опиняється в зоні ураження чи вибухової хвилі, чи боєприпасу, чи е, уламками цієї бомби. Е, це є дуже велика проблема, але в тому і полягає суть розосередження особового складу, розумного розосередження для того, щоб мінімізувати такі втрати, які, на жаль, є е, неминучими. І тому я жодним чином не кажу про те, що ця зброя не є якоюсь неефективною, але або не смертельною. Це небезпечна зброя. І, ну, в принципі, щоб боротися з нею, то треба боротися не власне з цією бомбою, яку збити неможливо, а боротися саме з тим, з чого ця бомба запускається, або наносити удари по аеродрому противника. Ну, я скажу, вони становляться вже більш регулярні, і в наших внутрішніх чатах, в яких я беру участь, обговорюючи певні певні деталі операцій, є таке сильне переконання, що невдовзі ми не будемо навіть згадувати про такі операції, які так на сьогоднішній день виглядають як видатні, тому що вони стануть буденністю. Вже сьогодні, якщо не помиляюся, пробачте, здається, на Запорізькому напрямку був збитий безпілотник «Зала», так само з російський безпілотник-розвідник «Зала», який був збитий так само еф пі ві-дроном. Тому, ну, ми маємо певні технології. Тепер хлопці зосередилися на тому, щоб ці зробити, технології зробити більш ефективними і, найголовніше, масовими, для того, щоб це стало такою буденністю. Ну, знаєте, ми ж не говоримо з вами про знищення кожного окремого танка, хоча кожний день ми знищуємо там від танкової роти до танкового батальйону. Це стало буденністю. Я маю переконливу надію, що невдовзі такою ж самою буденністю буде збиття двох, трьох, п'яти десятків ворожих безпілотників, ну, які не мають, ну, навіть елементарних засобів захисту і протидії нашим ударним дронам. Росіяни нічого не можуть з цим зробити, вони навіть не можуть розібратися з конструкцією, тому що ми, власне, збиваємо ці дрони на нашій території, і в росіян немає шансів навіть вивчити, як воно є, працює і що, як цьому можна запобігти. Тому в них є дуже велика проблема з цим тепер.